В Рівному прийнято рішення про те, що опалювальний сезон почнеться раніше. А чи стало тепліше в квартирах у рівнян, зараз ми дізнаємося.
Температура однакова в кімнаті, дуже тепло, дуже зручно. Порівняно з тим роком, то чудово. Не знаю, як далі буде, але добре.
Звичайно, о, класно.
У мене пічне опалення, я сама собі топлю.
Зрозуміло.
Але в дітей в мене не включили ще на Степана Бандеру.
Недостаточно. Не дуже гріє.
Включили. Ну, я не помітив. Київська 83. Ну, щоб знали, де включили, бо може по центру не включили.
Так, нас включили в понеділок опалення, ми задоволені. У мене
Нормально у нас гріє. Знаєте, я в такому районі живу, що мені жаліться гріх. Я біля ЖД лікарні, там дом малютки, детдом, і у нас котельна, вона вон в диспансері. Претензій до її немає.
У нас автономне отоплення в квартирі. Через те я не відчуваю там різниці чи не знаю, знайомих ніхто вроді би не скаржиться. Правда, в когось включили, в когось ні.